Так, я лесбійка. А хто вам про це сказав? Усі, хто знають, мовчать. Ну, повинні мовчати. Бо хто його зна, що буде. А чи сказала вам, що я добра християнка? Це правда. Мої батьки знають мене як хорошу доньку, а церква як прочанку, яка пройшла по дорозі святого Якова. Коли я повернулась з подорожі, із церкви вигнали мою подругу, теж лесбійку, що відкрилась на сповіді. Коли вона йшла останній раз із церкви, вони навіть не дивилися на неї, наче її не існувало. Наче кілька останніх років братерства та сестринства у храмі просто примарилися. Але я їх не забула. Якось ми з батьком і мамою дивились новини. Мова йшла про двох лесбійок, що живуть разом. Батько тоді сказав, що їх мало вбити. Я не відреагувала та пішла молитись. За нього, за себе, за усіх нас. Тому я постійно брешу. Я брешу мамі, коли називаю свою дівчинку подружкою. Я брешу татові, коли ховаю наші з нею фотографії та вигадую новий привід не пустити його в дім. Я весь час запам'ятовую, що говорю і кому. Складно. Але я звикла. Ми з моєю дівчиною щаслива родина. Христос би пишався нами. Ми разом і в радості, і в лиху. У Біблії було не тільки про Содом і Гомору. Євангеліє від Івана повчає нас. Любові немає страху. Досконала любов проганяє страх. Хто ж боїться, той недосконалий в любові. В моєму серці і Бог, і любов. Я лесбійка.